Фестиваль дерунів став візитівкою Коростеня. Кожного року у другу суботу вересня проходило святкове дійство. Проте з початком повномасштабної війни усі традиційні заходи проводяться з благодійною метою або зовсім відмінені. Цього року дата проведення фестивалю дерунів припала на дев'яте вересня. Чи відбудеться святкування та що планується цього дня, розповідає Наталія Чижевська.
Дорогі коростенці, дорога коростенська громада, цього тижня на адресу Коростенської міської ради до мене, зокрема, надійшло дуже багато запитів стосовно того, чи будемо ми проводити фестиваль дерунів. У зв'язку з тим, що цих запитів дуже багато, відгукнулося дуже багато туристичних фірм, різних громадських організацій, офіційних делегацій, тому ми офіційно повідомляємо, що масових заходів у зв'язку із фестивалем дерунів Коростенська міська рада не планує і проводити не буде. Але цього дня в Древлянському парку буде працювати спеціальна фотозона для туристів, які все ж наважаться приїхати. Буде відкрита скеля, буде відкритий краєзнавчий музей. А для офіційних делегацій, які такі цього дня будуть, міський голова проведе протокольні зустрічі і майстер-клас. Тому, шановні коростенці, фестиваль дерунів в тому масштабі, який ми до нього звикли, ми проведемо вже після перемоги. А всім пропоную цього дня насмажити дерунів і під хештегом «Деруни для перемоги двадцять двадцять три» виставити в соціальні мережі фото і відеоматеріали. Ми, робоча група, до чотирнадцятої години підведе підсумки і для переможця цього конкурсу буде підготовлено приз, який вручить міський голова. Тож смажмо вдома і всі за перемогу.